Провести онлі на воєнній базі.
Чуєш, а в тебе є ще косяк?
<laughs> Допустим.
Можеш мені дати, я похі... Можеш мені дати, я похилюсь?
А давай попробуємо толкнути комусь.
Давай.
Але не на військовій базі.
Да-да-да, треба їхати в місто.
Віталь вроді би недорого брав косяки. Так, заходимо на о ел ікс.
По тисячі?
О, я теж знайшов косяки.
А.
Від дев'ятсот п'ятдесят? Так, чекай, я собі куплю... Теж п'ять штук куплю. І попробуємо зробити хоча б двадцять штук з цього, ні? Ви успішно підбра-, придбали косяк за тисячу.
Угу.
Нормально. Так, е, пацани, е, ви колись стикались з людьми, які продають наркотики?
М, Ні, ну хіба в дитинстві знав одного, але то давно.
Ні, ніколи.
Бля, бо знаєте, треба якось нам базар цей правильно підбирати слова, я би сказав. Якось це треба придумати. І Олег будемо під'їжджати з тобою двоє.
Угу.
А, бо того, що у нас круті машини вдвох, це додає нам впевненості. Б, самому мені страшно.
Угу.
<laughs>
Да, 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 да. Так, ну треба зацінити товар.
Олег, так не можна.
<laughs> Ні, ну треба знати, що продаєш, чувак.
Забрати. Опа. А ну чекай, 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 чекай.
Та це не івент, ну це типа радіоефір.
Привіт, мужик. Як настрій?
Отлично.
А не хочеш, щоб став ще краще? Маю, маю просто один цікавий товар, е, досить недорого.
Який?
Ну, думаю, ти сам все розумієш. Товар, настрій піднімається, хороший, недорого.
Ні, не по цим ділам.
Валер'янка.
Я на спорті, брат.
А, добре, добре, давай, удачі.
Давай, удачі.
Сучара, сказав він на, <laughs> на спорті там.
Що, спортсмен?
Поїхали, блядь.
Поїхали на С Т Б.
Блін, Павло підходить, наче відсмоктати хоче, ні, Грімело, блядь, я все понятно.
Ще...
Це наступна ідея, до речі. Якщо не вийде з цим.
Пс, чувак, чувак. Ти тут? Походу, АФКш.
Стій шуфлі, Павло.
Чувак, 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 чувак. Ти тут? Є для тебе одна пропозиція. Цікавить? Підняття настрою.
От би ти так на анекдоти толкав. Походу, не дуже.
Друже, не ігноруй мене. Якщо тебе не цікавлять мої послуги, просто скажи, що ні. А якщо цікавлять, давай робити бізнес.
Блядь, це реально секс услуги, блядь.
Ти мене чуєш? <clears throat>
Та, тепер чую, тепер чую.
Ні, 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 мене таке не цікавить, я сам кому хоч настрій підніму.
Угу, угу, угу. Добре.
Доброго дня, доброго дня.
Добрий день.
Чуєш, братан?
<laughs> Єбать він, сука, <laughs> мінусаура в нас двох, Олег. Тупо, блядь, пройшов.
Він подивись, на чому приїхав.
Бідолага. Давай, може, зламаємо нахуй мотоцикл. А тут сейф зона, блядь, тоже.
Не, ми, ми не можемо, тут зелена зона.
Сігма, та да, блядь, просто взяв, перейшов попри нас, це вообще ужас.
Чуєте, чуєте, пані, пані, а ви часом вам не треба, е, як би так пом'якше сказати, дурі? Шма, ганджа, ганджубас. Ганджубас, конопля, канабіс, шмаль. Точно? Ну тоді гарного вечора.
Братан, як настрій?
Що? Нормально.
А не хочеш, щоб був ще краще?
Яким чином?
Ну, е- може ти чув, існують певні речовини.
Ні, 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 дякую.
Не цікавить?
Ні.
Дешево.
Та ні, не треба.
Добре, дякую за увагу. Сука, а що всі такі скучні? Якби мені в Р П ігри прийшли наркотики <laughs> толкати, я би, блядь, чуть-чуть пограв.
Чуєте, пацани, пацани?
Що там?
Косяка не треба якогось зайвого вам?
Ні, я маю, маю, маю.
Блядь, сука. У половини або є, у половині або нахуй не здалось. Може, це хуйовий інвестмент був.
Це дуже хуйовий, ти ж можеш просто на Олексі купити, блядь, без нашої йобаної націнки.
Блядь. Ну нічого, нічого, ми ще не здаємося, ні? Ми ж бізнесмени, Олег. З вашим успіхом краще скуріть, більше задоволення отримайте.
Ой.
Ні, ми когось знайдемо. Я комусь точно толкну дурі. Братан, братан. Чуєш?
Да, так.
Е, не цікавить е, наркотики?
Хто хто? Хто не цікавить?
Чекай, та чекай, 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 хай приїдуть. Не цікавить е, наркота?
А, ні, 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 ні.
Блять, ну ладно.
Треба патро, патрони і зброя.
Каже, патрони, зброя треба. Братан, нахуя патрони і зброя, коли у тебе є косяк відмінний? Піздець.
Бля, треба казати, коротше, ми перший бренд української коноплі. Перші отримали ліцензію в, в області.
Братан, а якщо тебе попросять ліцензію показати, тут є така опція.
Ні-ні-ні, ну типа, блядь, по Р П відіграємо.
<laughs> Ну давай, давай, я подивлюсь. Я буду, я, я буду стояти підтакувати, добре? Типа, щоб підтверджувати.
Угу.
Хто продає? Ми продаємо. Забиваємо, продаємо.
<laughs>
Привіт, привіт, привіт. Слухай, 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 слухай.
От уже когось зловив.
Е, тебе часом не цікавить е, купівля наркотиків? Напряму з тобою говорю, не обманю нічого, все, на правду говорю.
Що-що?
Не, спасибо.
Блять. Ну, але вона, вона прям зачетна, типа. Прям, прям прекрасна.
У мене двісті баксів на счету, дядь.
Типа. А, блять, добре, понял. Сука, Олег, до казино теж не найкраща ідея. Тут люди часто вйобують бабки. <laughs> Я до типа підійшов, він каже, у мене двісті баксів. <laughs>
Так, давай спочатку, спочатку розвідаємо обстановку, подивимося, що тут взагалі.
Подивимось, чи тут копи є хоча б.
Ну, хтось стоїть на вході.
Ніби копів нема. Давай, Олег, давай, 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 давай вход. А це ж не, не той тип, з яким ми спілкувалися вже, блядь, пару разів.
Чекай, мені... Та-та-та-та-та-та-та-та. Давай цей почнеться івент, і тоді, і тоді вже будемо робити нашу магію. А він за хвилину починається. Ну, щось якесь.
Диви, ще хтось під'їхав. Диви, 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 якийсь елітний тип на елітній машині ще й...
Мені хтось дзвонить.
Добрий день, добрий день. Гарно виглядаєте.
Дякую, дякую. Добрий день.
Ви, напевно, при грошах, та?
Ні, я працівник мерії.
Ага, добре, добре. Дякую вам за вашу роботу. Сука, чуть-чуть депутату, блядь, якомусь не, не попробував
Дякую вам.
Та депутат якраз, це ж, блядь, цільова аудиторія.
толкнути, дай. Ну давай ти, ну давай ти, якщо ти, блядь, такий хороший і впевнений.
Ну, ще, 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 ми його запам'ятали, ми його запам'ятали.
Пацани, е, вас не цікавить е, наркотики?
Ні, не цікавлять.
Від слова зовсім, даже хороші, якісні українські.
Від слова зовсім. Ні, взагалі ніякі.
Понял.
Не хочете підтримати державного виробника?
Походу не хоче.
Сука.
Блядь, всі так на відріз такі, ні, ні, блядь. <laughs> Я здивований. Я типа, я типа думав, що, знаєш, нас будуть посилати нахуй на стадії, типа, договора про ціну.
Та-та-та. А це, блядь.
А люди щось даже, даже, блядь, не, не заходить до цього.
Та в хол сідайте на диванчик.
Окей.
Що ми йдемо? Ну пішли.
Я скажу, будете готові, заходьте в хол на диванчик.
<laughs> Хто нас зараз ізнасилують, Олег?
Ну, пішли. Депутат і два неуспішних наркобарони.
А, а може тут заведемо розмову з депутатом? Мені якось дискомфортно, якщо чесно.
О.
В тебе немає якогось відчуття дискомфорту, коли ми просто мовчки сидимо біля цього типу?
Дуже, дуже.
А заговорити ж...
Треба якийсь icebreaker, треба якийсь icebreaker.
Так, та ще тут учасники бігали зараз. Хлопці, почекайте, будь ласка.
Icebreaker, сука. Чекай, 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 чекай. Я пам'ятаю, я недавно якийсь чув.
Давай цей, давай, давай, давай я розкурю прямо тут.
Блядь. Пам-пам-пам. Погода сьогодні хороша, ні?
Та-да, та-да, нарешті, нарешті.
Блядь.
Як казав мій дідо, єбейша.
Ми тупо так не вписуємося в такі турні. Ти уяви, якби ми не прийшли вообще, як би це виглядало.
Та-та-та-та-та.
Організатор, начальник і <laughs> тип з крилами.
Там ще є один, не втрачайте шанс. Та при, блядь, при, при міністрі культури, ти що, блядь, при міністрі культури наркотики продавати?
Чекай. Ти знаєш, знаєш якісь анекдоти?
Не, блядь, блядь. Silent is heavy, та. Хтось знає.
Не заходить.
Та ск- сказали, що там балакають.
Хтось знає якісь анекдоти, блядь.
<coughs> Пішов дисертацію відкривати.
О, це дуже добре. Я вам при... приїхав, мабуть, допомогти нам навіть чимось. Дивіться, я на... наразі дістану з правого карману своє посвідчення, передам чоловіку напроти.
Шо, шо?
Взяв посвідчення у людини навпроти.
Валерій, якщо чуєш, я думаю, тут можна прям на
О, вітаю, пане.
Хто це такий?
Типу я
Зараз узнаємо.
Вітаю вас теж.
покажу.
Знайомився.
Давайте познайомимося.
Лошадь.
Тоді давайте з вами теж познайомимося, що ви так.
Давайте, давайте.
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 Давайте пожму вам наразі ручку.
Як, яка у нас чудова компанія, хлопці з однаковими кросівками, з однаковими шортиками. Краса просто.
Павло П... А.
Будем знайомі.
Чудово, що бізнес в області процвітає.
Я... <laughs> А, Павло Пепенко, а ви розумієте ельфійську мову?
Е, чуть-чуть, та?
<laughs> Я поняв, хто ви.
Хто?
Я вас, я вас в інстаграмі бачив.
<laughs> Блядь.
<laughs> Блять, сука.
Мені ж якось незручно.
Ну сьогодні, значить, будемо робити кортеж поліцейський.
А ви з поліції?
Так.
Так, наразі передам вам своє посвідчення.
Ніхуя собі, блядь, я...
Мене звуть Арні Морнінгстар, я молодший лейтенант Національної поліції України.
Ен... Енді, перепрошую, ваші
М?
Ага, приємно познайомитись.
сімейні друзі скоро там, бо
Зараз глянути.
Дуже-дуже з вами приємно теж.
Зараз, зараз. Так.
кажуть, треба починати.
Вася! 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 Та це ж, блядь, а як ми...
Так, вже починати треба, йо-моє.
Та він же ж, він же ж з нами поїде, як ми будемо шмаль толкати, Олег?
Та там ще два клієнти були, бігали. Щось затягується.
Він же ж...
Так, чувак, це ж у нас якраз є свій коп.
Угу.
<laughs> Та думаєш, він буде нашим копом, блядь?
Щось, щось, щось воно та.
Конечно, конечно, конечно.
Да, бля. Адріан, Адріан оста- останнє справа від Павла.
Секунду зараз.
А на що вони стають біля мене, Вася?
А.
Вони знають, що в мене наркота!
Чуєш, чуєш, чуєш? Передай мені наркоту, передай мені наркоту, ти маєш свою.
Да.
Готуйтеся, наступне питання озвучую.
Чекай, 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 я хочу питання.
Викинь на землю! Викинь на землю!
Ні, на землю, ні, на землю, ні.
Чекай, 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 меню обміну, Вася, обмін речами.
А я гад... Да, я, я б е, розцінював це як правильну відповідь, тому що, ну, люди
Давай.
А, давай, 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 давай.
спішать, я вам казав, що ви всі поспішаєте, я розумію.
Всі все зрозуміли.
Забирай все нахуй мене, Олег. Ух, слава богу.
Хто знає, як це в психології називається, коли ми пишемо неправильно, але все розуміємо, тому лайк.
О.
Що, Телік, пішли здуємо віч- вічдоки?
Пішли, треба.
<laughs> Та що ви, блядь,
Та, треба
Так, я помилку
здули?
було просто.
врахую.
Павлов no stream, Павлов no stream, because of him I will see only nightmare in my dream. Обірвав моє щастя, моє життя, не поможе ніхуя, хіба що показує.